Остап Вишня – український письменник, сатирик і гуморист, який майстерно висміював людські вади та будні, створюючи дотепні доброзичливі усмішки про життя народу.
Усмішка – це різновид гуморески, запроваджений Остапом Вишнею, який характеризується лаконізмом, дотепністю та поєднанням побутових замальовок з авторськими відступами.
Замість того, щоб довго і нудно переказувати всю біографію Остапа Вишні, ми дозволимо йому розповісти про себе самому через його дотепну усмішку «Моя автобіографія». Так ми подивимося на життя письменника його ж очима.
У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився, хоч і під час мого появлення на світ божий і потім років, мабуть, із десять підряд, мати казала, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку.
Умови для мого розвитку були підходящі: з одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди: трішки пососеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку.
З'явився я на світ другим, поперед мене був первак, старший брат. А взагалі у сім'ї було аж сімнадцятеро дітей.
Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа, а в українського письменника – картопля, коноплі, бур'яни.
Із подій мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалась у пам'ять одна. Упав я дуже з коня, летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь убік, а я лясь!
У школі латину недолюблював, більше малював, фельдшером працював, як закраплю око, то в пацієнта й чуб стирчма. А потім носило мене Києвом: Центральна Рада, Просвіта, мітинги.
Громадянська війна, брав участь, летить шрапнель, а я ховаюсь, весь тягар громадянської війни переніс, і в черзі по пайки стояв, і дрова на саночками возив, і городи копав.
Із теперішніх письменників більше від усіх я люблю Хвильового й Досвітнього, а із старих мені подобаються Нестор Літописець та Остомир. Знали б ви, які це прекрасні письменники!
Ставлюсь до театрів, я їх люблю. Я люблю березільців, франківців, одещан, заньківчан, я всіх люблю. Я навіть оперу українську люблю. Слово честі.
Писати в газетах я почав у Кам'янці, на Поділлі, за підписом Павла Грунського. У «Вістях» газеті почав я працювати за перекладача. Робота була серйозною, відповідальною, тяжкою. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі: чого я перекладаю, коли ж можу письменником бути? Зробився я так Остапом Вишнею.
Із тварин найбільше люблю кіз. Найулюбленіший колір – жовто-бурий, запах – фіалкам. Котів люблю за хвіст тягати, із страв найсмачніша – смажена картопля, щоб хрумтіла на зубах.
Занотував я отут найголовніші моменти свого життя та найголовніші риси моєї вдачі і світовідчування, що легли в основу моєї літературної роботи. Як лягли? А вам що до того? Лягли – хай лежать, не займайте їх.